Виконанням гімну України та покладанням квітів до пам'ятника Володимиру Винниченку, автора декларацій та законодавчих актів Української Народної Республіки, у Кропивницькому відзначили 27-му річницю Конституції України. Вона ухвалена в ніч на 28 червня 1996 року, розповідає історик Олександр Ковальов. Каже, Конституція Пилипа Орлика, яка була укладена 5 квітня 1710 року, є офіційно визнаною першою козацькою українською конституцією.
Тій Конституції також йшлося про права окремих станів, окремих громадян, да, ось і відповідно обов'язки, які влада брала на себе. Важливо також є те, що навіть в умовах і військового стану, і об'єктивних обмежень, да, ось наша держава, наше суспільство шанує положення, норми, які закріплені в Конституції.
В нашій Конституції дуже загально закладені ті принципи і норми прав людини. Це і демократія, і верховенство права, і наша територіальна цілісність, за яку ми зараз боремося, і наш європейський курс, і в ЄС, і в НАТО. Ці всі статті, вони допомагають українцям саме розвивати нашу країну і рухатися саме в тому напрямку, по якому вона і рухається надалі в Європу.
Біля пам'ятника Володимиру Винниченку військовим та рідним загиблих бійців вручили державні та обласні нагороди.